350 гривень дитячі снігові чоботи з мерехтливим ефектом від бренду Lupilu. Лот з 11 пар коштує 3850 і розміри будуть з 24 по 30. Показую, які будуть модельки. Ось такі буде дві пари, сині з червоним. У нас є гарна міцна підошва, антисковзька така, щоб дитинка не підслизнулася зимою на льду або якісь камінчики будуть сковзькі. Вони йдуть понизу, така гумова прорезинена ніжка йде тут, гарно не буде промокати ножки. А зверху це вже йде текстиль і на гарному такому утепленні зі штучної такого хутра. Далі будуть ось такі дві пари фіолетових, вони вже йдуть на липучках такого плану. Дві пари будуть ось такі синенькі також для хлопчиків, гарнюсінькі. Одна пара буде для дівчат з квітами такого плану. Вони йдуть без шнурівочки, без липучок, просто так одягаються. Одні будуть ось такі рожеві, гарні, такого плану. Одні будуть для хлопчиків, вже для старшеньких більше, з такому гарному бірюзовому кольорі. Одні будуть ось такі з ведмедиком на шнурівочці. 350 гривень за пару, лот з 11 пар 3850. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.